Чорна п'ятниця. Як не потрапити на маркетингові трюки та як реально зекономити кошти, в тому числі за допомогою кредитних продуктів. Детальніше про це у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про Чорну п'ятницю. Про період, коли продавці намагаються продати якомога більше. Про період, коли нас щоденно оточують рекламні постери та сповіщення зі словами «знижка», «розпродаж», «кешбек», «акція» і період, коли ми дійсно активно шопимось. Адже День Святого Миколая, Різдво, Новий рік не за горами, і ми стараємось придбати подарунки своїм найближчим заздалегідь. Тому давайте розглянемо декілька рекомендацій, які допоможуть нам зекономити наші кошти в період так званої Чорної п'ятниці. Перша рекомендація – це, звичайно, моніторинг цін заздалегідь. Хорошою практикою було б за місяць чи хоча б за тиждень-два до Чорної п'ятниці промоніторити ціни на ті товари, які вас цікавлять. Адже продавці часто прямо перед останньою п'ятницею листопада підвищують ціни на товари, потім ставлять червоний цінник зі словом «знижка», і в результаті товар зі знижкою має таку ж ціну, як і три-чотири тижні тому без знижки. Друга рекомендація – це в день акції забронювати товар, який ви збираєтесь сьогодні придбати, або ж іншим шляхом перевірити наявність такого товару в магазині. Чому? Адже часто магазини надають інформацію, що товар буде продаватись за дуже хорошою ціною, але придбати цей товар можна лише в офлайн-магазині. І ось ви приїхали у цей магазин і виявляється, що хвилину тому прямо перед вами викупили останній товар, і в наявності цього продукту по такій привабливій ціні вже немає. Наступна рекомендація – це використання кредитної картки для покупок, навіть коли у вас є кошти на покупку. Чому? Ось вам приклад. Візьмемо якусь кредитну картку. Нехай це буде кредитка від NovaPay. По цій карті ви можете отримати кредитний ліміт до двохсот тисяч гривень. Його, до речі, можна перевірити у застосунку. І ви зможете купувати вже зараз, а повернути кошти пізніше і без переплат. Кредитна картка NovaPay має пільговий період до шістдесяти двох днів, тож здійснюючи покупки в період Чорної п'ятниці, ви матимете змогу повернути кошти до кінця наступного місяця після здійснення покупки, і це для вас нічого не коштуватиме. Перелік найкращих кредитних карт з пільговим періодом ви можете знайти на сайті воллет про крапка ком крапка ю а у розділі «Платіжні картки», скориставшись відповідними фільтрами. Ви можете порівняти між собою кредитні картки різних фінансових установ і обрати для себе ту, яка вам підходить найкраще. Більше того, за допомогою кредитної картки з пільговим періодом ви ще можете зекономити на покупці, адже ви можете використати кредитні кошти без переплат до шістдесяти двох днів, а власні кошти, які ви планували використати на здійснення даної покупки, ви можете заінвестувати на короткий термін, і таким чином ваші дивіденди чи проценти, які ви отримаєте за ці шістдесят два дні, можна вважати своєрідною знижкою на покупці.
Як і куди інвестувати – це вже на ваш розсуд. Наступна рекомендація – торгуйтесь, бо популярна думка, що в інтернеті дешевше, не завжди спрацьовує. Наприклад, купуючи офлайн в якійсь мережі, ви можете виторгувати собі якусь суттєву знижку, якщо купуєте на чималу суму. У продавців в магазинах є план продаж і часто є персональні знижки. Тож, коли план піджимає, бо клієнти частіше купують онлайн, то продавці можуть вам пробити чек по своїй знижці. І інколи таким чином можна отримати десять, п'ятнадцять чи навіть двадцять відсотків знижки. Інколи, щоб отримати таку велику знижку, потрібно додатково придбати якийсь неліквідний товар на незначну суму, щоб це зарахувалось в продажі продавцю. Але в результаті це все одно вигідно вам. До речі, в Епіцентрі я поки не поторгуюсь і не отримую щонайменше десять відсотків знижки, то звідти я не вийду. Наступна рекомендація на період Чорної п'ятниці – це банально скласти список покупок і встановити бюджет витрат. Якщо ми заздалегідь визначимо, скільки ми готові витратити на покупки в період знижок та акцій, і складемо чіткий список того, що нам слід придбати, то це допоможе нам уникнути імпульсивних покупок і ускладнить завдання продавцям продати нам те, що ми не планували придбати. Ну і на випадок, якщо ви не дослухались до останньої рекомендації, накупили все, що душа забажає, і вийшли за межі свого бюджету, і тепер думаєте, як зменшити в поточному місяці фінансове навантаження через усі ці покупки, то на ці випадки NovaPay вам також може стати у пригоді. Адже в арсеналі NovaPay є зручні кредитні продукти, які допоможуть вам пережити наслідки вашого надмірного захоплення шопінгом. Мова йде про розстрочку в додатку NovaPay та посилку в кредит. Розстрочка працює як і звичайний кредит готівкою, тобто вводите суму, яка вам потрібна, і за декілька кліків отримуєте кошти на свій рахунок, які можете витратити на будь-які потреби. А також працює як і класична розстрочка, тобто ви можете свою раніше здійснену транзакцію перевести у розстрочку на бажаний термін і отримати кошти у сумі цієї транзакції на свій рахунок. Все оформляється швидко та зручно. Єдине, це не пільговий період, як по кредитній карті. І тут є щомісячна комісія, це варто пам'ятати. Щодо посилки в кредит, то вона працює на будь-які посилки вартістю від п'ятисот гривень. Тож, коли до вас прямує відправлення і на момент отримання у вас недостатньо власних коштів, то ви можете сплатити цю посилку в кредит. Сплачуючи посилку в кредит, ви можете обрати термін погашення від одного до тридцяти шести місяців, і умови тут такі ж, як і по розстрочці, тобто три з половиною відсотки щомісячної комісії на початкову суму кредиту. Розстрочка та посилка в кредит від NovaPay – це зручні кредитні послуги і часом можуть справді виручити в потрібний момент. Але це не безкоштовні послуги, тому користуйтесь ними виважено. Ну і на завершення, остання на сьогодні коротка і проста рекомендація. Користуйтесь кешбеками.
Хто, в яких категоріях і які кешбеки надає, ви можете побачити на сайті воллет про крапка ком крапка ю а у розділі «Кешбек по категоріях» або ж «Партнерський кешбек». Там все відсортовано по категоріях, тому має бути зручно. Те саме і з кредитами. Я згадував про розстрочку від NovaPay. Цей кредитний продукт ви можете порівняти із іншими привабливими кредитними пропозиціями на цьому сайті і обрати для себе найкомфортнішу та найвигіднішу пропозицію. Ну і висновок. Чорну п'ятницю не потрібно чекати. До Чорної п'ятниці потрібно готуватись і готуватись заздалегідь, щоб зробити шопінг якісним, позитивним та вигідним для себе. У коментарях напишіть, які ваші власні рекомендації щодо підготовки до Чорної п'ятниці. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!